Вітаю, кіномани! Вашій увазі друга частина з підбіркою годних фільмів, що вийшли у 2025 році і вже доступні для перегляду в гарній якості. Сподіваюсь, ви знайдете для себе щось цікаве. Приємного перегляду! Ущелина. Фільм Скотта Дерріксона. На перший погляд, просто черговий sci-fi трилер, на другий коктейль із романтики, жаху і екшену, який то зачаровує, то змушує хмурити брови. Це фільм, що кидає виклик вашим очікуванням, але чи виправдає він їх? Давайте розбиратись. Сюжет закручується навколо двох елітних снайперів – американця Лівая та литовки Драші, яких закинули на протилежні боки таємничої ущелини. Їхня місія – рік стежити за цією прірвою, не знаючи, що ховається в її глибинах, і не допустити, щоб воно вирвалось. Майлз Теллер у ролі Лівая – це суміш травмованого ветерана і романтика. Аня Тейлор-Джой як Драша холодна, але магнетична. Її тонка гра робить персонажа не просто шпигункою, а живою загадкою. Сильна сторона фільму – це поєднання жанрів. Романтика між Ліваєм і Драсою додає людяності до холодного sci-fi. Тема біологічних експериментів, що пішли не так, відсилають до класики жахів, але з сучасним твістом. Це не просто монстри, а метафора наших помилок. Друга половина фільму скочується в передбачуваний екшен, жертвуючи глибиною заради вибухів. Хороший фільм для тих, хто любить, коли романтика переплітається з жахом, а екшен з роздумами про людську природу. 28 років по тому фільм про світ, де вірус-убивця не просто зомбував усіх навколо, а й змусив виживших переосмислити, що означає бути людиною. Денні Бойл повертається до свого шедевру 2002 року, щоб нагадати: апокаліпсис не закінчується, він просто мутує. Сюжет розгортається в ізольованій спільноті на острові, де виживші намагаються будувати нове життя, але тіні минулого і тієї самої чуми не дають спокою. Фокус фільму на родинних узах і бунті проти нав'язаних норм, де головний герой, 12-річний хлопець, стає каталізатором змін. Бойл за кермом – це завжди подія. Його режисура тут еволюціонує від хаотичного жаху 28 днів до більш інтимного, майже поетичного стилю. Камера ковзає по занедбаним британським ландшафтам, перетворюючи руїни на метафору забутого людського духу. Не дивлячись на жанр, фільм претендує на емоційну глибину.
Бойл і співавтор Алекс Горланд копаються у темах спадку, страху перед іншим і релігіозним фанатизмом, роблячи фільм дзеркалом нашого 2025-го з його пандеміями і поляризацією. Наратив іноді розпорошується в експозиції. Бойл з його любов'ю до візуального хаосу жертвує темпом на користь філософії, що може дратувати тих, хто чекав чистого трилера. Цей фільм більше для тих, хто втомився від шаблонних зомбі-історій і хоче роздумів про людську природу під соусом жаху. Світ юрського періоду. Відродження. Спроба Гарета Едвардса перезапустити франшизу з новим поглядом, змішуючи адреналін і роздуми про людську жадібність. Чи вдалося йому вдихнути життя у серію, що вже трохи захекалась? Якщо чесно, скоріше ні. Сюжет відправляє нас у недалеке майбутнє, де динозаври, вирвавшись із парків, стали частиною дикої природи, а людство намагається співіснувати з ними або приручити їх заради прибутку. Найсильніша сторона фільму – Скарлетт Йоханссон. Її персонаж – це суміш розуму і відчайдушної хоробрості. Її харизма тримає кадр, навіть коли сценарій трохи просідає. А він тут просідає, повірте. Режисура Едвардса – це любовний лист до Стівена Спілберга, але з його фірмовим акцентом на масштаб і меланхолію. Фільм піднімає екологічну тему, яка змушує задуматись, чи не ми самі найнебезпечніші хижаки. Едвардс балансує між екшеном і драмою, а деякі сцени – це чистий кайф, де динозаври не просто монстри, а частина природи, що бунтує. Але якщо бути відвертим, у фільма дуже слабкий сценарій, деякі діалоги звучать як із 90-х, а побічні персонажі не просто губляться в тіні зірок, взагалі не зрозуміло, навіщо вони в кадрі. Фільм радше не сподобався, ніж сподобався, але впевнений, знайдеться чимало глядачів, котрі залишаться задоволеними після перегляду. M3GAN. Друга частина. Сиквел, який бере ідею розумного штучного інтелекту з першого фільму і крутить її до межі абсурду і тривожного шарму. Сюжет кидає нас у світ, де технології стали ще ближчими до нашого серця і горла. Історія зосереджується на Кедді, яка виросла після подій першого фільму і новій спробі корпорації створити ідеального компаньйона, цього разу з глобальнішими амбіціями. Джерард Джонстоун змішує горор з сатирою, балансуючи між раптовими моментами жаху та коментарем про нашу залежність від технологій. Візуал – це, безперечно, крок уперед, темні лабораторії, неонові міські пейзажі і моторошні сцени, де M3GAN рухається ніби танцюрист із TikTok, але з ножем.
Це фільм сатира на бум штучного інтелекта і нашу одержимість контролем. M3GAN як персонаж – це не просто лялька-вбивця, а уособлення наших страхів перед машинами, які знають нас краще, ніж ми самі. Фільм грає з темою цифрової етики, кидаючи паралелі з реальними дебатами про регуляцію штучного інтелекту. Зрештою, M3GAN друга частина – фільм, який сподобався мені значно більше, ніж я розраховував, є в ньому якийсь шарм. Це кіно для тих, хто любить розумний горор із ноткою іронії і не проти посміятись над власними технофобіями. Компаньйон. Режисерський дебют Дрю Хенкока, sci-fi трилер, який є гострою як лезо сатирою на наші мрії про ідеального партнера. Сюжет розгортається в мальовничій ізоляції біля озера, де група друзів стикається із таємницями, що ховаються за ідеальними фасадами їхніх стосунків. Історія про Айріс і Джоша – це суміш романтики і психологічного напруження, де технології стають дзеркалом людських слабкостей. Софі Тетчер у ролі Айріс – це вибух емоцій, її вразливість і сила роблять персонаж серцем фільму. Джек Квейд як Джош балансує між чарівністю і холодною маніпулятивністю, змушуючи сумніватись в його намірах. Генкок, відомий короткометражками, дебютує з упевненістю. Його режисура – це суміш клаустрофобічного жаху і витонченої іронії. Попри те, що деякі повороти сюжету відчуваються як запозичення з класичних трилерів, а фінал може здатись поспішним, фільм видався вартим уваги. Це кіно для тих, хто любить розумні трилери з присмаком романтики і не боїться задуматись про темний бік технологій. Голий пістолет. Це реанімація класичної комедії і смілива спроба Аківи Шоффера вдихнути нове життя у франшизу. Сюжет – це чиста абсурдність. Френк Дребін, молодший син легендарного ідіота поліцейського, очолює команду і намагається врятувати світ від глобальної загрози, яка включає банківські пограбування, гіпнотичні пристрої та купу випадкових катастроф. Фокус на хаотичному розслідуванні, де кожен крок – це пастка для самого героя, а романтика переплітається із фарсом. Ліам Нісон у ролі Дребіна молодшого – це геніальний хід. Його гранітна серйозність у ролі повного невдахи задає ритм шоу з іронічним твістом. Памела Андерсон як напарниця – суміш олдскульної сексуальності і хаосу. Пол Волтер Хаузер як капітан Ед Гокен додає шарів абсурду, а Кевін Дюрант у ролі лиходія – холодний антагоніст, що балансує на межі карикатури. Сильна сторона – це повернення до коренів. Шофер уникає сучасного вірусного гумору на користь вічного абсурду, роблячи фільм дзеркалом ностальгії, без сентиментальності. Фільм для фанатів класики і для тих, хто втомився від шаблонних сиквелів і хоче посміятись.
Балерина – спін-офф культової серії про Джона Віка. Режисер Лен Вайзман бере знайомий нам світ убивць і додає до нього грацію балетного залу. Сюжет занурює нас у проміжок між третьою та четвертою частиною Джона Віка. Це історія про помсту за втрачене, де кожен крок – це виклик своєму минулому. Анна де Армас у ролі Єви – це справжній діамант, її тендітність поєднується з холодною люттю, а кожен погляд кричить про біль і рішучість. Режисура Вайзмана – це балет насильства. Камера пливе по темних вуличках Праги і Будапешта, створюючи відчуття клаустрофобії, а сцени боїв – це справжня хореографія. Чудовий візуальний ряд від неонових вогнів до кривавих спалахів, що нагадують стиль Чада Стахельські, але з власним почерком. Моя головна претензія – це те, що динаміка сповільнюється в діалогах. Порівняно з основною серією, Балерина менш епічна, але в той же час більш інтимна, що може не всім припасти до смаку. Що ми маємо в підсумку? Це фільм для тих, хто любить стильний екшен із глибоким емоційним ядром. Супермен – це фактично дебют Джеймса Ганна у новому всесвіті DC. Сюжет занурює нас у Метрополіс, де Кларк Кент намагається примирити своє криптонське походження із людським вихованням. Основні наративи фільму про конфлікт як вдома, так і за кордоном, де дії героя ставляться під сумнів, а техномагнат Лекс Лютор бачить у ньому загрозу. Девід Коренсвет у ролі Супермена – це свіжий подих, його Кларк не всемогутній бог, а звичайний хлопець із сумнівами, чия вразливість робить героя близьким, а не недосяжним. Рейчел Броснахан як Лоїс Лейн гостра, як перо, і смілива, її харизма запалює іскру в кожній сцені. Джеймс Ганн за кермом – це завжди суміш серця і хаосу. Його режисура балансує між епічними польотами і інтимними моментами, де камера ковзає по Метрополісу ніби по сторінках коміксу. Прозвучить дивно, але сила фільму у його оптимізмі. Джеймс Ганн відроджує Супермена як символ надії в цинічному світі. Порівняно з минулою адаптацією «Людина із сталі», тут менше темряви і більше серця. Ганн не руйнує, а будує, роблячи перезапуск свіжим для нового покоління. Хороший фільм для фанатів коміксів, особливо поціновувачів класичних сюжетів. На моїй пам'яті це найкраща екранізація Супермену. Дякую за перегляд. Мирного неба!